Диви, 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 вже втягує. Оп! Я ж казав, що буде втягувати, я тоді побачу. Так і є. Хорошенький лапацон. О, щоб такі. Оп! Іди сюди. О, диви який круглячок. Ну це я побачив, що він вже втягував вудку, бо по-другому я б його не побачив. Такий вітер дує, що ці сторожки просто підлітають. Е, першенький. О, красава. Хорошенький. Так, вставай тут. О. Щось такое, що це такое? Диви, що робить. Певно, хороший карась, бо щось так упирається, що йо-майо. І ще й лесочка тонесенька. Втягнув. Невеликий, но вудку втягнув. Не знаю, що тут карасик клює. Яма це чи не яма. Такий живе. Подивіться, друзі, який чудовий ранок над нашим ставком. Просто класно. Сонце десь там на сході, на ставку ні душі, абсолютно нікого. Класно. І зараз я буду тут рибачити, якщо, звичайно, зможу вибратись на ставок. Тому що під берегом, як бачимо, льоду вже немає. Дивіться, тут немає льоду. Ну і так під всім берегом метр десь, метр, півтора-два льоду нема. Треба знайти спочатку місце, де вийти на ставок, а потім ще на ньому, на цій кризі втриматися. Тому шукаю місце виходу, а далі побачимо, що буде. Льоду нема. Тут уже на боковий сторожок можна пробувати лапати. Ну все ж таки хочеться половити ще з криги.
Так, тому рухаюсь, шукаю місце, де ж можна вийти. Друзі, сьогодні передають шість метрів за секунду, а це майже двадцять два кілометри за годину. Це сильний вітер. Зараз вибираю місце, оскільки на ставку нема нікого. Я як сьогодні як король. Можливо, рибаки ще вийдуть, але сьогодні класно. Вибираєш місце, де хочеш. Ну, звичайно, далеко не піду, бо далеко тріщить. Тріщить і туди трошечки стрьомно йти. Буду триматися отут берега і сьогодні буду рибачити ближче до берега. Сьогодні дев'ятнадцяте січня і я знову вибрався на кригу. Не так просто було знайти місце, де можна вийти на цю ще таку, можна сказати, останню кригу, тому що морозів не передають, лише потепління. І сьогодні я все ж таки вибрався на кригу. І зараз, друзі, все як завжди. Буримо п'ять лунок, заряджаємо п'ять вудок по п'ять мотильків. Поїхали! Так, от так. Ну, поки я розкладаюся, рибаки помаленьку починають з'являтися. Ось Владік уже вийшов. Далі бачу ще є кілька людей. Ну, ще темно, погано видно далеко. Але всі зараз помаленьку почнуть щось шукати. П'ять мотильків, мормишка глазок невеликого розміру, темного кольору. І вперед. Да, вітер піднімає. Просто піднімає. Подуло і зразу сторожок доверху. Диви, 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 вже втягує. Оп! Я ж казав, що буде втягувати, я тоді побачу. Так і є. Хорошенький лапацон. О, щоб такі. Оп! Іди сюди. О, диви який круглячок. Ну це я побачив, що він вже втягував вудку, бо по-другому я б його не побачив. Такий вітер дує, що ці сторожки просто підлітають. Е, першенький. О, красава. Хорошенький. Так, вставай тут. О.
Так, першу рибу зловив. Початок є. Фу. Якраз втягував уже вудку, коли я вже побачив, що воно клюнуло. Ось покльовка знов. Оп. І є, дивіться. І є він. Цей карасик. О. Карасик клює. Іди сюди. Ні, підні... відриваю трошечки. Дивіться, вже є трохи рибаків на ставку. Вже пробують щось тягати. І такий самий. Такий самий виплигасик. Оп-оп-оп. Раз.
Я собі виплигасик.
<laughs>
А, а тут кочегарка, блядь, і сніг падає на цей сніг.
Давай, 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 давай.
Скільки там мами буду, а він так два шаги, чуть не зробив.
Давай, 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 красавчик. Ох, який живкий. От варенички. Поки не сильно крупний, але і слава Богу, що такий є. Опять, опять. Оп, і пішов. Потягнув вудку мою. О, це вже хорошенький, щось хорошеньке. Карасик. От такий. Опять була маленька покльовочка. Так, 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 дивіться, дивіться. Оп-оп-оп. Нема. Ну нічого. Нема. Оп. І задер. Так. Карасик.
Так. Дуже вітер сьогодні. Поміняв мотильок свіженького. З цієї лунки вже три карасики зловив. Так, пробую. Помаленьку-помаленьку і рибаки починають розходитися. Тут, на льоду. Вийшло сонечко. Перебурився я в інше місце. Відійшов вон від рюкзака в іншу сторону. І почалися трошечки більше покльовок. От так. От так якось. Це як вітер. Це вітер так махає. Я знайшов невелике стадо карася, відійшов в сторонку від рибаків. Вони пішли всі в берег, де трошки тепліше, а я в іншу сторону і натрапив якраз на карася. І він бере непогано, і треба ж це стадо караска цього виловити. О, потягнув. Потягнув. От такий. Є. І сам зійшов. Ще й сам відчепився. Це дуже класно, коли ще й сам відчепився. Опять покльовка. Дивіться, дві покльовочки підряд, тільки перейшов в нове місце. Хоп, ще один є. Диви. Оп. Карасик. Це класно. У нас виглянуло гарне сонечко, і такий вітер звіявся, що стояти на льоду неможливо. Вудки просто зносить. Рибаки вже пішли в берег. Я залишився тут, тому що в мене непогано почав клювати карась. Я його знайшов і хочеться його швиденько половити. Оп, є. Є. Оп, от так.
Який резвий, який він резвий. Ух, що витворяє? Хе. О, дивіться, яка пасть. Почав брати кращий карась, крупніший. О, хороший. Це хорошенький, дивіться. В лунку не хоче йти. О, сюди. Почав прокльовувати трошки більшенький. Так, отак. Щось такое, що це такое? Диви, що робить. Певно, хороший карась, бо щось так упирається, що йо-майо. І ще й лесочка тонесенька. Ха, це окунь. Диви який. Хе, оце горбань, білий якийсь. Диви який. Горбатий. Ондо, оце то шахта. Подивіться, яка пасть. І не, не скажеш, що дуже великий, але... Але який горбатий. Оце красава. <laughs> Який красень. Як же ж він загнув, падло. Красавчик ти. Так загибнув. О, хорошенький. Хорош. От такий. От такий лапоть. Це красавчик. Карасіще. А он друга покльовка, диви. Це ж стопудово, що було клювало і певно, оп, є. І є. От так, оба.
Оп. Іди сюди. Ох ти що, який лапоть. Хорошенький. Хорошенький. От такі хорошенькі клюють якраз зараз на ставку. Скільки в нього око. Цікаве. Вже сонечко вийшло, красота. Ось. Стоять мої удочки. Кожна чекає рибку. Як бачите, рибаки майже розійшлися. Кльова вже немає. Два часа дня. Але в мене все ж таки прокльовує. Я тут знайшов непогане місце і вдалося набомбити трохи карасиків. Сонечко, тепло зараз. Шкода, що вітер сильний. Але дивіться, скільки карася. Це просто я сьогодні щасливий, що вдалося ще порибалити. По такому вже, можна сказати, стрьомному льоду. Але риба є. І покльовки гарні, все чудово. Він просто чудовий. Хороший карасюра. І окунь. Якщо по довжині, то оцей окунчик найбільший у мене сьогодні. Дивіться по довжині, який він красава. Хороший окунь. На стоячу клюнув. Піймав я сьогодні два окуня, один трошки менший. А це такий. А ну, на цьому я буду завершувати свою рибалку. Риби я наловив. Сьогодні я отримав кайф, чого і вам бажаю. Тому всім мирного неба над головою, гарних рибалок, міцного здоров'я. Зустрінемося в слідуючому відео. Пока-пока.